Міський голова Борис Карпус прокоментував інформацію щодо закриття дитсадка у Нововолинську. Днями у соціальних мережах ширилась інформація про те, що дошкільний навчальний заклад номер п'ять, який розташований на п'ятнадцятому мікрорайоні, мають намір закрити. Нібито влада дала неофіційну вказівку не приймати нових заяв від батьків про зарахування дітей до закладу. Тим самим, за словами автора допису, штучно зменшити кількість дітей, аби у майбутньому мати причину, щоб скоротити персонал і ліквідувати садочок, а приміщення продати. Що ж каже очільник громади Борис Сергійович.
Я навіть не розумію, звідки взялася ця інформація. Ми жодних нарад, жодних документів і жодних навіть думок і ідей з цього приводу не висловлювали. Всі садочки працюють в штатному режимі.
Працюємо над тим, щоб покращувати умови перебування дітей в дошкільних закладах громади, а не закривати їх, повідомив міський голова Борис Карпус на прес-конференції, яка відбулася двадцять третього лютого.
Наша задача навпаки створити всі умови гарні, щоб дошкільна освіта була якісна і доступна в межах нашої територіальної громади.